Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Українська воєнна розвідка поповнила свій авіапарк ще одним багатоцільовим гелікоптером U H шістдесят Black Hawk, який було придбано за кошти громадян Чехії, Словаччини та інших європейських країн. Ініціаторами цього проєкту виступили активісти волонтерської організації «Дарек про Путіна». Подарунок Путіну – новий гелікоптер, що отримав назву «Цестмір», мирний, вже доставлений на територію України та підготовлений до виконання бойових завдань. Організатори підкреслюють, що це перший випадок у світі, коли звичайні громадяни зібрали кошти на придбання ударного вертольота для українських сил. Значну фінансову підтримку надали мешканці Словаччини. Загалом участь у зборі взяли понад двадцять тисяч людей. Кампанія зі збору коштів стартувала ще в листопаді дві тисячі двадцять третього року. Протягом перших місяців вона мала високі темпи, але згодом виникли дискусії щодо доцільності витрат. Однак після консультацій із представниками ГУР вирішили не згортати ініціативу, оскільки вдалося знайти більш вигідний варіант за межами Європи. Гелікоптер виявився дешевшим на тридцять п'ять мільйонів чеських крон, приблизно один і чотири мільйона євро, та навіть новішим за попередню заплановану модель. У результаті волонтерам вдалося зібрати понад сімдесят два мільйона чеських крон, приблизно два і вісімдесят сім мільйонів євро при необхідних сімдесяти мільйонах. Українська сторона взяла на себе транспортування та підготовку машини до експлуатації. Закуплений у США Сікорський U H шістдесят A плюс Black Hawk має значно покращені характеристики. Зокрема, на борту встановлено два турбовальні двигуни Т сімсот G E сімсот один D, потужність яких на двадцять п'ять відсотків вища за стандартні, що забезпечує кращу динаміку та вантажопідйомність. За наявною інформацією, це вже третій вертоліт Black Hawk у розпорядженні українського ГУР. Перший був помічений у лютому дві тисячі двадцять третього року. Раніше він належав американській компанії Ace Aeronautics, що спеціалізується на модернізації авіаційної техніки. Другий гелікоптер зафіксували у березні дві тисячі двадцять четвертого року, однак його походження залишається невідомим. Новий вертоліт значно посилить мобільність та ударні можливості українських сил спеціального призначення, особливо під час операції у глибокому тилу противника. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.